Преподобний Феодор Студит. Пояснення Божественної літургії раніше свячених дарів. Коментарі та примітки до пояснення виконані дияконом Володимиром Василихом. Вислухай мене, дитину, уважно, як повинно робити послідування раніше свячених дарів. Грецьке тіліті, термін, який означає в слові Дионісія Ареопагіта посвяту або таїнство, преподобний у такий спосіб указує на те, що чинопослідування самого по собі несе містичне значення. В контексті телеті дивиться у Лампе. В іншій службі священнодійство звершується непокровенно і, і безсумно, тут же навпаки прикровенно і сумно. Непокровення – символ відваги до Бога, виникає змістовна паралель із єврейським звичаєм покривати голову під час молитви і християнським звичаєм не робити цього для чоловіків. Можливо, алюзія на наступне місце з другого послання до Коринтян. А ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворимося на той же образ від слави в славу, як від Господа Духа. Анендіастіос буквально значить з відвагою. Взагалі порівняння повні і неповні літургії іде по лінії сміливість, смиренність. Внаслідок цього є всі послідування є більш таємничими. Священник облачив священний одяг, виголошувався три святе і тропар дню. Грецький столін, той же термін вживає патріарх Герман у церковній історії. Описуючи цей одяг, він використовує термін гаматій, указує на його подобу з серафимським крилам, на його довжину до самих ніг, червоний колір подібно до багряниці Христової, і порівнює його з подиром Аарона. Ймовірно, читалося три святе. По Отче наш, включно, читання Трисвятого – палестинська практика, що органічно ввійшла в студитські традиції, прадавнє свідчення дає сирійський рукопис. Ліпше пізнавши на початку послідування з'являється стихира П'ятдесятниці, Царю Небесний, вперше зафіксована, але як стихира П'ятдесятниці в рукописі середини другої половини дев'ятого століття. Додавши до цього тричі, Боже милости, будь до мене грішного. Молитву Митаря з Євангелія від Луки, грецьке слово Іласюті означає очисти. Ймовірно, завдяки цій літургійній практиці молитва митаря потрапляє в початку початкової молитви всіляких послідувань, у тому числі і молитвеного правила. Читає молитву над кадилом і стоя перед божественною трапезою і каючи хрестоподібно. Можливо, сучасне кадило приносимо Христі Боже наш, як пахощі духовні, на нього дає натяк церковна історія патріарха Германа. Запашний дим знаменує вихідні пахощі Святого Духа. Хрестоподібне кадіння споконвічно на Русі існувало до синодальної епохи. Його релікти хрестоподібне кадіння на вході на вечірні на ранні, слава сидів на сущний при голосі, по голосі Матері Світла, кадіння після виголосу особливо на престолу на літургії.
Не виголошує благословенне царство. Виголос благословенне царство засвідчений найдавнішим євхологієм, насамперед Барберінням, а також Євлогієм Успенського, докладніше Орловим. Але в часи святого Івана Златоуста предстоятель, виходячи з церкви, тобто перед службою, творив мир усім, бесіда на послання до Колосян, а найдавніші ніж звання апостольської літургії, апостола Якова, Євангеліста Марка та інші, зовсім не мають чого-небудь відповідного нинішньому врочистому виголосу предстоятеля перед літургією. Дивіться Скабаланович, толковий типікон. Виголос «Благословенний Бог наш», очевидно, належить до давньої студійської традиції і суперечить чину Великої Церкви. Тому що цей виголос служить ніби знаком перемоги і безсторонньої відваги, але виголос виголошує виголос «Благословенний Бог наш», який є символом смирення і носить характер наполегливого благання. Ймовірно, тому що пов'язаний з покаянною піснею Азарії «Благословенний ти, Господи Боже отців наших», а також із другою покаянною частиною Великого Славослов'я, свідчення преподобного Феодора Студита важливо для історії виголосу. Виразно він вказується тільки для літургійної рукопису тринадцятого століття. У типіконі тисяча двісті дев'яносто другого року Сицилійського монастиря Мілі за рукописом Ватиканської бібліотеки, як, як виголос для часів ранньої і чині першої седмиці посту, для вечірні тут виголос «Благословенне царство», у типіконі грузинського монастиря преподобного Шіву Гуанського тринадцятого століття виголос «Благословенний Бог наш», вказується для буденної, буденної ранньої, дивися Кекелідзе, літургічні грузинські пам'ятники. А в типіконі зібрання Севастьянова для вечірні, що стосується інших свідчень, то вони представляють теологічне подібне, але не ідентичні виголоси. Тут заповіт Господа нашого Ісуса Христа, сирійський пам'ятник третього і п'ятого століття, вказує виголос єпископа перед ранньою однаково змісту з нинішнім. Слава Господу! Синайський подвижник шостого століття, починаючи службу зі слава Отцю, подібно малим славослов'ям, грецький часослов по чину лаври, святого Саву рукописі Синайської бібліотеки, починає служби теж слава Отцю. В останніх двох випадках, можливо, вказується початок тільки для келейної служби. Коптський часослов починає службу в ім'я Отця. Дивіться Скабаланович. У той час брат, браття виконують початковий псалом, священник прочитує світильничні молитви. Мова йде тут про сто третій псалом, оскільки зазвичай прочитувати світильничні молитви під час одного псалома зв'язаний саме з вечірньою палестинською типу. сто третій псалом на початку вечірні засвідчений палестинським часословом, а також великим оголошенням. Преподобний Феодор, дивись тиковний типікон. Після закінчення того іншого він оголошує ектенії, зазвичай не виголосом. Після цього читець відразу ж починає вісімнадцяту кафізму. Характерна риса студійського богослужіння засвідчена студійським типіконом.
Дивися типікон патріарха Олексія Студита Візантії. Божественний тайну звершував, читаючи п'ятдесятий псалом, протовляє на жертовник освячений раніше святий хліб. Читання п'ятдесятого псалма зустрічається в слов'янській традиції, насамперед давньоруській, що базується на студійській, коли під час великого ходу співці співають нині сили небесні, з ними невидимо служать, а священик співає пісню «Помилуй мене, Боже, несучи дари». Показано, що в ряді грецьких рукописів дванадцятого-тринадцятого століття на початку літургії раніше освячених дарів присутня молитва предложення, наприклад, в рукописі Синайської бібліотеки. Описано літургійний Іларій Пасмоської бібліотеки. У сучасній традиції все це звершується мовчки, і у вказівках служебників особливо підкреслюється нічого не промовляючи, це означає, що існувала альтернативна практика проголошення якихось молитв. На кожній славі вісімнадцятої кафизми він оголошує малу єктенію. У сучасній практиці, які втім на практиці Великої Церкви не робить диякон, через що в давніх пам'ятках єктенію називали та діаконійка дияконство. Показано, що преподобний Федор ніде не згадує диякона, або тому, що він виходив з конкретної практики. Студійського монастиря диякони могли б не бути, що ймовірно, малоймовірно, або виходячи з особливого статуту служби неповної покаянної літургії, яка, зокрема, має на увазі відсутність проскомідії, що звершилась в той час дияконом. Не непрямим підтвердженням цього припущення те, що священник сам співає вірші, нехай сповниться, хоча хор явно був. Коли співець почне співати сто сороковий псалом, священник кадить увесь вівтар і храм. Кадіння на вечірні всього храму під час сто сорокового псалма природно випливає з цього характеру, нині сповниться молитва моя, кадило перед тобою. Про кадіння під час цього псалма згадують усі статути, починаючи з Єрусалимського кінонаря і типікони Великої Церкви, майже всі вони пропонують кадити диякону, за винятком типікона грузинського монастиря преподобного Шиви Мгванського тринадцятого століття, який надає священнодійство священникові і пояснення преподобного Феодора Студита. Ймовірно, преподобний зупиняється на цьому моменті як через його покаянний характер, і тому, що кадіння символізує духовну жертву і опосередковано пов'язане з Євхаристією. Під час співу тропарів, особливо стихір на славу, звершиться вхід, але без Євангелії, з одним тільки кадилом. Іменування стихір тропарями архаїчна риса, що була присутня ще в оповіданні і Авви Іоанна і Софронія. На читанні паремій браття сідають, після закінчення священник співає, нехай сповниться молитва моя, наче кадило перед тобою, піднесення рук моїх, жертва вечірня. А з його віршами і браття в час схиляють коліна, а це звичайно буває на молитвах. У більш пізній традиції співає призначений читець, те, що на початку співає священник, показує особливу значимість цієї покаяльної за своїм змістом пісні. Традиція співу «Нехай сповниться» студійська. В статуті Великої Церкви замість «Нехай сповниться» пропонувалося співати «Нехай уповає Ізраїля на Господа і віднині до віку».
Після входу із святими дарами відразу зачиняються врата. Примітний тон символізму закриття царських врат, який пізніше є присутнім Миколая Андидонського, є а закриття дверей і завіси є це звичайно на страхі покриття божественних дарів, так званим аером, а як думаю, означає ту ніч, яку звершилося зрадництво учням, і під відведення до Каяфи, і простояння перед Анною, і розсвідчення глузування, і удари по щоках, і інше, що тоді звершилося. Священник покриває дари одним тільки верхнім покровом, який звичайно називається аером. Перше про аер згадує патріарх Герман Константинопольський. При цьому він порівнює його з каменем, який Йосип запечатав гріб Христові, а також і завіси небесному храму. Описано в десятій главі послання до євреїв. Літургій... Літургійних функціях воздуха. У, у хвилини відношення від підношення він не змінює цього покрову, але підносячи хліб над ним виголошує раніше свячене свята, потім вже знімає аер. Виголос святе святим існує вже з четвертого століття, перше згадується в п'ятому тайноводчому слові Кирила Єрусалимського, а також апостольських постановок. Літургія раніше свячених дарів, мабуть, запозичений з повної літургії, можливо, Василя Великого. У цьому ж також і в інших ознаках вказується таємничий характер жертви. Вона завершується тепер, але освячена вже раніше, вона з'єднана зі святою кров'ю, а тепер до нього приєднується ще знамення Христа. Потім священник, закликаючи братів до причащення, говорить зі страхом Божим, вірою, любов'ю. Цей виголос містить у собі вказівку на божественний образ, на творче Тройці слово «страх», він називає божественною світлоначальну славу Отця, вірою і народною співначального Сина, а нарешті любов'ю, благого і Пресвятого Духа. Тому причащення браття священник виголошує: «Спаси Боже людей твоїх». Найдавніші евхології Барбарині Успенської Севастьяна при цьому голосу не вказують, відсутні він і в ранньослов'янській традиції. Якщо ж тільки це тільки пізня вставка, то це згадування представляє собою важливе свідчення та священнодійство після причащення. Накресливши значення знаменування Христа, він не залишив божественних дарів на Святому престолі, але відразу ж переносить їх на жертовник. Після цього священнослужитель стає відповідну молитву після причащення. Мова йде про заонну молитву, примітно, що у євхології Успенського вони різні на кожну службу раніше свячених дарів. От що, сину, я маю повідомити тобі всіх власних пізнань з цього предмету, так само, як і з того, що довідався від інших людей, які досягли вищого ступеня знання в цій справі. Усі значні дії звершуються не тільки тут, але й інші служби, як, наприклад, виголос перед причащенням, поставлення дарів на жертовнику, закриття врат, за винятком лише того, що там хліб підноситься відкрито, а на початку літургії звершується проскоміддя і оголошує благословенне царство Бога йому слава на віки віків. Амінь.